Ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні солдатом Стовбой Дмитро Миколайовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду номер обслуги кулеметного відділення взводу вогневої підтримки штурмової роти штурмового батальйону. Загинув двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.